З нами на зв'язку Мирослав Гай, офіцер, військовий журналіст. Вітаємо вас, пане Мирославе.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, хочемо з вами обговорити актуальну ситуацію на фронтах. Розпочнімо, мабуть, з найбільш гарячого фронту. На вашу думку, який зараз напрямок найскладніший і що там відбувається?
Ну, однозначно, по всіх офіційних повідомленнях найскладніше зараз вважається Бахмут. От, там постійно йдуть атаки ворога з намагання захопити це місто Збройні сили України. Ну, ви навіть просто по офіційних повідомленнях Генерального штабу можете подивитися, де і скільки атак відбувалося за день, і Бахмут – це стабільно гаряче питання.
Так, по десять-чотирнадцять за добу атак відбивають українські воїни, і там справді складно, адже росіян дуже багато. Але сьогодні була інформація така цікава від Американського інституту вивчення війни, що українці можуть е, піти на Кінбурнську косу, хоча вони як написали, ми не стверджуємо, але в них є всі можливості для цього. Як ви гадаєте, чи, ну, і, власне, перейти річку Дніпро, і що за Дніпром росіяни не створювали укріплення, вони десь далі відійшли. От, що ви можете сказати?
Ну, це не зовсім, це не зовсім так. Давайте Генеральний штаб е, просить не коментувати Кінбурнську косу. Я скажу тільки так, що з офіційних повідомлень лунало, що там дійсно були бої і що і ведеться складна робота. Тому давайте підтримуємо Генеральний штаб і цю тему не чіпати, поки не буде офіційних повідомлень. А щодо росіян, які не закріпилися на лівому березі саме по річку Дніпро, у них були спроби закріпитися, вони дійсно копали траншеї, окопи, але там дуже маленькі відстані, подекуди там вісімсот метрів, три кілометри, де вони. І фактично Збройні сили України їх просто відганяли подалі від наших міст і селищ на, на Херсонщині, тому що деякі містечка, вони прилягають прямо безпосередньо до Дніпра, і росіяни наносять вогневе ураження по наших містах, не тільки по Херсону, там ще є місто Берислав поруч і різні селища. І відповідно, для того, щоб, для того, щоб не для того, щоб не наносилося постійне ураження або зменшити принаймні його інтенсивність, то, звичайно, Збройні сили України по всьому цьому передньому краю, де вони намагалися закріпитися, наносили відповідні удари, що змусило росіян відійти трохи вглибше, там в деяких місцях до шести кілометрів о, і так далі. От. Тобто вони не закріпилися тільки завдяки е, справній роботі Збройних сил України, які навіть через річку, через водну перешкоду е, могли діставати їх е, різними засобами, зокрема там, ну, артилерією, протитанковими засобами і так далі.
Пане Мирославе, хотіли би ще з вами обговорити також ситуацію у Білорусі, адже знаємо з офіційних джерел, що жодна розвідка у світі не підтверджує, що в Білорусі є якісь готові ударні формування для наступу з півночі, але тим не менше різні блогери і інші так звані експерти роблять вкиди, що ось-ось білоруси нападуть. Зокрема, останній такий вкид був один з останніх, це Марк Фейгін в інтерв'ю Гордону сказав, що він думає чомусь, що наступ цей точно буде, буде в грудні, буде на Рівне, буде на Київ. А Гордон йому піддакує. Ми розуміємо, що там велика аудиторія, багато людей це читають і багато хто через це хвилюється. То, на вашу думку, хто і для чого робить ці вкиди і як нам зрозуміти, коли це просто йде дезінформація, а коли загроза може бути реальною і потрібно буде готуватися до найгіршого?
Дивіться, загроза, вона перманентна, зокрема з боку Білорусі, тим більше, що вони вже використовували росіяни цю територію для наступу, ми пам'ятаємо з вами двадцять четвертого лютого, але питання в іншому. Я довіряю інформації нашого головного управління розвідки, довіряю Генеральному штабу, які говорять, що угрупування, яке зараз створено в Білорусі, недостатньо для того, щоб провести повномасштабний наступ. <clears throat> Але, ви розумієте, питання в тому, що росіяни, вони ж не, часто не коригуються доцільністю ем, е, військовою. Ми це вже бачили з вами по лютому місяцю, коли вони не переважаючими силами сунули на Україну, їхнє угрупування було менше, ніж Збройні сили України та Сили оборони, мається на увазі включно поліцію, прикордонну службу, Службу безпеки, Національну гвардію, ну, Збройні сили, це все сили оборони. От. Тобто вони, не маючи перевагу п'ятикратну, шестикратну, там, да, або навіть хоча б в два-три рази, вони, порушуючи всі підручники по воєнній справі, сунули на Україну. Тому що вони коригуються, на мою думку, доцільністю воєнно-політичною. Вони думали створити хаос, вони були впевнені, що військово-політичне керівництво України втече, а таких, як я, активістів та громадських діячів, які з чотирнадцятого року дуже активно протидіють російській агресії на всіх рівнях, вони просто заб'ють кийками спецпризначенців а-ля Беркут і ОМОН, І е, таким чином і населення України е, сприйме нормальну окупацію, як це свого часу відбулося в Чехословакії, да? Коли начинився шалений опір, як це відбулося до певної міри в Криму, от, е, до певної міри в Донецькій, в Луганській області, хоча там були е, масові укра-, проукраїнські протести, які вдалося придушити, в результаті ці міста опинилися перед окупацією. Тобто у них є воєнно-політична, от, політична доцільність, да, розумієте? Я сподіваюся, що вісімдесят сім тисяч загиблих росіян, а відповідно вдвічі-втричі більше поранених, вже мали довести російському керівництву, що вони помилилися щодо позиції українського народу і що Україну так легко не взяти. Саме тому вони проводять ці заходи з мобілізації, шукають зброю по всьому світу, від Північної Кореї до Ірану і Африки, і е, бомблять нашу критичну енерго, енергоструктуру. От. Чи вони сунуть з Білорусі? Ну, ми завжди маємо виходити з вами з найгіршого сценарію. Завжди. Але поки що наше головне управління розвідки, воно доповідає про те, що вони не бачать там критичного накопичення сил та засобів. десять тисяч, які там є, цього недостатньо, і лютий це показав для того, щоб взагалі щось зробити, просунутися. Ну там дві-три бригади накопичено. Їм потрібно групування, ну, знаєте, по різним оцінкам, хтось каже тридцять п'ять тисяч, хто каже сімдесят п'ять тисяч е, військ. Як тільки ми побачимо, що вони там знову проводять якісь спільні навчання і під виглядом навчань збирають е, групіровку ударну, ну це вже буде для нас загрозливим сигналом. Але те, що і так обстріли з Білорусі ведуться, диверсійні групи намагаються заходити, те, що вони там по лісах ще за минулі навчання, за минулі роки позалишали купу техніки, до яких потрібно тільки додати особовий склад. Ну це очевидні речі, про які українське керівництво знає давно. От саме тому ми зараз бачимо, як будуються інженерні спорудження на кордоні, це рви, протитанкові рви, стіни, колючий дріт, мінування, проти якого періодично дуже смішно протестує прикордонна служба Білорусі. І все це ми робимо в законний спосіб, в тій зоні, яка відповідає міжнародному законодавству, да? Тобто віддалено достатньо від безпосереднього кордону до Білорусі. Тобто така виникає буферна зона. Ну, от. Так що я думаю, поки що навряд чи ми з вами можемо говорити про якийсь конкретний наступ. Але всі ці вброси робляться, робляться вони дуже просто, ось я вам поясню для чого. Для того, щоб Україна, ну, по-перше, лякати українське суспільство, по-перше, працювати на внутрішню аудиторію російську, що, мов, от ми пойдемо, ми пойдемо.
А по-третє, для того, щоб Україна постійно була змушена там тримати певну частину свого угрупування військ, от, і сил, і засобів, які можна було б задіяти, скажімо, на Мелітопольському, Запорізькому або Бахмутівському напрямку, розумієте? Вони таким чином обмежують нам, ну, змушують нас тримати там постійно якийсь певний резерв на всяк випадок, якщо буде помічена якась серйозна активність з боку противника.
Пане Мирославе, ну ще декілька слів про Крим. От сьогодні опублікували The Economist про те, що союзники, західні партнери України побоюються і стримано ставлення, стримано ставляться до повернення Криму військовим шляхом. Вони розказують про те, що там, мовляв, будуть кримські партизани з українцями воювати і так далі, і тому подібне, болотиста місцевість. Ну, в той же час і Кирило Буданов, керівник військової розвідки України, заявив, що ми звільнимо Крим. Ну, президент Зеленський каже, що, можливо, це буде і дипломатичним шляхом. Ну, а як на мене, то треба раніше йти в Крим, ніж на Донеччину і Луганщину.
Ви маєте зрозуміти, що Крим загалом це такий великий гігантський котел. Да? Якщо обірвати постачання в Крим, то ну, він буде і перекрити наземний коридор, то це буде катастрофа для росіян. Однозначно, я вірю, що Крим буде український. Чи це буде воєнним шляхом, чи це буде шляхом дипломатичним, чи це навіть буде зовсім інше якось відбуватися по-інакшому. Поясню, ми бачимо, що на Росію давлять санкції, санкції безпрецедентні, вони більш потужні, ніж свого часу були аналогічні санкції, накладені на Радянський Союз. І, відповідно, Росія зараз визнана різними державами і парламентською асамблеєю, і, і асамблеєю НАТО країною або спонсором тероризму, хто як визначає, або навіть терористом. Тобто ці санкції вже на віки до фінального зміну режиму і повного, повного звільнення українських територій. Це означає, що Росію будуть потроху, поволі, знаєте, як то жабенятко варити в, в укропі, от, щоб воно не могло вистрибнути, виснажувати, забороняти їм будь-які сучасні технології. Я впевнений, що буде свого часу це ембарго нафтове, газове, воно точно запрацює, будуть ці обмеження на ціни. А згодом я вірю, що за якийсь певний час ми побачимо і нафта в обмін на продовольство, як це свого часу було з Радянським Союзом. Тому чи варто нам зараз кидати туди своє угрупування військ, нести втрати, чи все ж таки потрібно зараз потроху займатися питанням Мелітополя, питанням тих районів і місць, до яких ми дістаємо, які можна зараз, ну, які потрібно теж звільняти. От, знаєте, хай цю, я повністю в цій стратегії покладаюся на командування Збройних сил України, Генеральний штаб. Вони своїми діями за вісім місяців довели, що вони вміють воювати, вміють діяти нестандартно. Весь світ їх визнає як одних з найкращих світових фахівців щодо стратегічного і оперативного мистецтва. Тому тут подивимось. Але те, що Крим буде український, це я вам гарантую навіть просто тому, що він не визнаний згідно міжнародного права жодною державою в світі. Розумієте? Серйозною. І е, я впевнений, що повернеться не тільки Крим в Україну, я впевнений, що розвалиться Російська Федерація, я впевнений, що ми ще будемо змушені повернути інші українські території, як свого часу Чехов писав, я народився в мальовничому маленькому місті Таганрог. Я впевнений, що Абхазія повернеться до Грузії, що Північна Осетія повернеться до Грузії, що Ічкерія стане свободна, вільна країна, що Придністров'я об'єднається з Молдовою, Молдова поверне всі ці території. І повірте мені, я не здивуюся, якщо керівництво Фінляндії вже потроху думає про те, що Карелія, як землі, які завжди належали фінам, теж повернеться свого часу. Куріли повернеться в Японію, ну, от, а Владивосток обов'язково повернеться в Китай, тому що там теж вважають це виключно територію Китаю з прадавніх часів. І такої країни, як Російська Федерація, не стане.
Пане Мирославе, ми, ми теж усі в це віримо і хочемо, щоб це якнайшвидше відбулося. Але от таке питання, а що робити з населенням Криму? Треба його українізовувати?
Всюди, де буде юрисдикція України, де буде ефективний контроль, всі повернені території, вони будуть відповід... жити відповідно законам України, а це українська мова, це, я сподіваюся, буде заборона Московського патріархату рано чи пізно, це заборона викладання російською мовою в школах, це повна декомунізація назв вулиць міст. От, я впевнений, що це буде. І всі росіяни, які приїхали і позахоплювали там території, житло, були перевезені з Росії, вони отримують змогу, якщо вони не були злочинцями військовими, вони отримують змогу повернутися назад за поребрик, свою німиту Росію, як свого часу писав відомий поет. А українські колаборанти пройдуть фільтрацію Служби безпеки України. Ну, от, Українські громадяни, кримські татари, які завжди були за Україну, нарешті отримують свободу, закінчиться репресія проти кримсько-татарського народу. І е, всі колаборанти будуть просто або заарештовані, або е, отримують змогу поїхати в свою Росію. Але просто Росії не буде, скоріш за все, коли Крим повернеться.
Ну, залишиться якась Московія, там п'ять областей навколо Москви.
Розумієте? Їхати на Московію, на Московію, будь ласка.
Дякуємо, пане Мирославе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Мирослав Гай, офіцер, військовий журналіст, громадський активіст, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.